Всім привіт! Продовжуємо нашу серію відео девайсів для навчання. Минулий раз ми розповіли вам про п'ять недорогих ноутбуків. Сьогодні ж прийшла черга планшетів. Цей тип девайсів за останні роки став супутником для багатьох користувачів. Планшети компактні, тонкі, мають чудовий звук і великий екран та вагу до кілограма. Планшети дозволяють малювати, друкувати та замінити в дечому ноутбук. Планшет – це чудовий мультимедійний комбайн, і ми для вас створили рейтинг з п'яти кращих доступних планшетів для навчання та розваг з абсолютно різним призначенням та особливостями, щоб ви могли вибрати саме той пристрій, який необхідний вам. Погнали! Але спершу не можу не нагадати про крутий телеграм-канал АЛЛО, бо саме тут кожного дня об одинадцятій публікують товар дня за найкращою ціною, актуальні акції, знижки, новини з різноманітних куточків світу. Підписуйтесь на АЛЛО за посиланням в описі під відео, а ми переходимо до першого героя нашого рейтингу – Lenovo Tab M одинадцять. Особливість цього планшету в тому, що його комплектація включає в себе стилус та чохол. Купуючи девайс, ви отримаєте все необхідне, як для захисту, так і творчості. Завдяки стилусу ви можете вести нотатки та малювати на яскравому одинадцятидюймовому ай пі ес екрані. На ньому із задоволенням можна й переглянути відео чи фільм, чому сприяє підтримка технології Dolby Atmos та чотири динаміки, що працюють разом для створення дійсно потужного та занурюючого звучання. Процесор, що встановлено в Tab M одинадцять, восьмиядерний ем те ка Helio джі вісімдесят вісім, який допомагає повноцінно розкрити потенціал частоти оновлення дев'яносто герц. Інтерфейс та програми працюють плавно та приємно для очей. До того ж, Lenovo надає безліч варіантів співпраці з П К. Tab M одинадцять можна використовувати як другий бездротовий монітор, передавати файли на П К чи ноутбук без дротів, підключити Bluetooth клавіатуру та працювати з планшетом як з П К, або навіть транслювати зображення з планшету на ваш Windows П К. Це лише частина того, що насправді надає Lenovo для роботи та навчання. Наостанок варто відзначити модифікацію пам'яті вісімсот двадцять вісім гігабайт, і накопичувач можна розширити картою пам'яті. Планшет підтримує сім-карту для мобільного з'єднання з інтернетом, а також стандарт Wi-Fi п'ять. Йдемо до наступного планшету в нашому рейтингу – Redmi Pad S E. Це доступний планшет з екраном діагоналю одинадцять дюймів, який має частоту оновлення дев'яносто герц. Але не дивлячись на те, що це недорогий девайс, його корпус алюміній, по бокам якого знаходиться чотири динаміки, які разом з технологією Dolby Atmos гарантують найкращі враження від контенту. А контент ви можете поглинати на Pad S E абсолютно різноманітний: відео на YouTube, фільми, перегляд інтернет-сторінок, навіть за недостатнього освітлення без дискомфорту для очей, завдяки технологіям збереження вашого зору, що підтверджує сертифікація TÜV за трьома показниками. Процесор, що встановлено в Redmi Pad S E, Snapdragon шістсот вісімдесят. Він надасть чудову швидкість роботи та можливість пограти в мобільні ігри із стабільним фреймрейтом. А шестинанометрова архітектура разом з батареєю на вісім тисяч міліампер годин надасть до чотирнадцяти годин автономності при перегляді відео.
Система Xiaomi HyperOS стильна та функціональна. Вона дозволяє одночасно відкривати кілька застосунків для зручного вивчення і конспектування інформації. Ця система буде дуже знайома та легка в користуванні для власників смартфонів, що базуються на системі MIUI та HyperOS. Ну і варто відмітити модифікацію пам'яті чотириста двадцять вісім та вісім двісті п'ятдесят шість, яку можна розширити microSD накопичувачем. Також на вибір доступні кілька варіантів кольорів корпусу, а за бездротові інтерфейси відповідає модуль Wi-Fi п'ять та Bluetooth п'ять нуль. Pad S E – це міцний, стильний планшет, який створено для поглинання різноманітного контенту. Наступний герой цього рейтингу був на огляді відносно недавно, та все ж встиг завоювати свою популярність, бо саме Redmi Pad Pro в своїй ціновій категорії створив маленьке диво. Планшет оснащено якісним дванадцять і один дюймовим ай пі ес екраном з роздільною здатністю два з половиною ка та частотою оновлення сто двадцять герц. Цей екран створено для споживання найрізноманітнішого контенту, який чудово доповнюють потужні чотири динаміки, які завдяки підтримці технології Dolby Atmos надають об'ємний, гучний та якісний звук. Весь цей потенціал дисплею цілком здатен реалізувати процесор Snapdragon сім ес Gen два. Це потужне рішення, яке здатне не тільки з легкістю надавати плавність роботи інтерфейсу та гарну швидкість запуску застосунків, але й порадує чималими ігровими можливостями, що допоможуть закрити потребу в будь-яких розвагах. Система планшету яскрава, плавна та функціональна HyperOS, яка порадує користувачів неабиякими робочими можливостями, а разом з чохлом, клавіатурою та стилусом, що можна придбати окремо, Redmi Pad Pro перетворюється на компактний ноутбук з можливістю працювати, робити замітки чи просто розважатись та малювати. За автономну роботу девайсу перейматись не варто. чотирьохнанометровий чип та батарея на десять тисяч міліампер годину забезпечують до дванадцяти годин перегляду відео, а підзарядити девайс можна зарядним пристроєм потужністю тридцять три вати. Цей тонкий та легкий планшет має сучасний набір бездротових інтерфейсів Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і два, два варіанти пам'яті шість сто двадцять вісім та вісім двісті п'ятдесят шість і три варіанти кольору корпусу. Redmi Pad Pro – це не тільки потужний мультимедійний девайс, але й чудовий інструмент для роботи і навчання. Далі в нашому рейтингу планшет від південно-корейського бренду Samsung. Ця компанія останні роки взяла курс на створення екосистеми між пристроями свого бренду, і Galaxy Tab A дев'ять плюс став чудовою частиною світу Samsung. Цей девайс отримав одинадцятидюймовий T F T екран, два динаміки, що знаходяться по різні боки міцного металевого корпусу. Та на екрані девайсу ви будете насолоджуватись неймовірно функціональною системою One ю ай. Це саме те, чому деякі користувачі вибирають планшети Galaxy. Система One U I має безліч можливостей для кастомізації, вбудовані застосунки від Samsung, функції безпеки для даних та паролей, що синхронізуються між пристроями Galaxy. Та можливості екосистеми не обмежуються синхронізацією. Вам доступний хмарний буфер обміну, синхронізація навушників між девайсами Galaxy та ще багато різноманітних корисних функцій, які будуть в нагоді під час роботи та навчання. Якщо ж оглянути продуктивність планшету, то тут Tab A дев'ять плюс вас не розчарує. Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять – це потужний чип, який забезпечить відмінну швидкодію в робочих задачах. Ну і вам доступний вибір серед модифікацій пам'яті чотири шістдесят чотири або вісім сто двадцять вісім з можливістю розширити накопичувач картою пам'яті. За бездротові інтерфейси відповідає модуль Wi-Fi п'ять та Bluetooth п'ять один. Galaxy Tab A дев'ять плюс – це планшет, який має потужні інструменти для роботи та синхронізації з іншими пристроями Galaxy. І ось останній планшет в нашому відео – Xiaomi Pad шість. Цей девайс вже майже рік захоплює серця користувачів своїм співвідношенням ціни до характеристик. Він має одинадцятидюймовий ай пі ес-екран роздільною здатністю два і вісім ка, частотою оновлення сто сорок чотири герци та підтримкою технологій ейч ді ар десять та Dolby Vision. Це дуже якісна матриця, що надає точну передачу кольорів, і це буде корисно для людей, які займаються малюванням чи кольоровим редагуванням фото та відео. А плавність рухів на ста сорока чотирьох герцовому екрані доповнює потужний чип Snapdragon вісімсот сімдесят. Це неймовірно потужне рішення, яке доповнюється пам'яттю стандартів ел пі ді ді ар п'ять та ю еф ес три один. Все відкривається майже миттєво, будь-який застосунок для роботи, навчання чи розваг працює без нарікань. Ігрові можливості девайсу не можуть не вразити. Графічний прискорювач Adreno надасть геймплей зі стабільним фреймрейтом навіть вимогливі до заліза проєкти. При тому зберігаючи чудовий рівень енергоефективності. Доповнить розважальний experience чотири динаміки, що знаходяться по різні боки планшету. Звук потужний, чистий та об'ємний завдяки технології Dolby Audio. І це все Xiaomi вмістили в компактному корпусі товщиною шість п'ятдесят один міліметр та з вагою чотириста дев'яносто грам. Щодо модифікації планшету, вам буде доступний вибір серед трьох кольорів корпусу та два варіанти пам'яті шість сто двадцять вісім та вісім двісті п'ятдесят шість. Wi-Fi девайс підтримує стандарту шість, Bluetooth п'ять і два і ю ес бі-C порт має сучасний стандарт три два Gen один, що дозволить передавати дані на П К зі швидкістю до п'яти гігабіт в секунду при наявності відповідного кабелю. Xiaomi Pad шість – це той планшет, який стане в нагоді за будь-якої ситуації: робота, навчання, перегляд фільмів чи гра. Він вас не підведе. На цьому ми завершуємо наше відео. Вибирайте свій планшет на сайті Алло. А вам дякую за перегляд. Бувайте!